Вітаю на першому Подільському. Маю 5 хвилин на головне. Отже, про наслідки атаки ворога, а також про те, що на канадському фестивалі все ж таки покажуть російський фільм, і про флешмоб українців у соцмережі X, і про те, що славутчанин скоював домашнє насильство і за це сяде до ґратів, розповім у цьому випуску. Отже, зранку російські військові завдали удару по житловій двоповерхівці у селищі Борова Ізюмського району. Вибух знищив центральну частину будинку. Виникла пожежа. Під час аварійно-рятувальних робіт надзвичайники врятували жінку, яку завалило уламками будівельних конструкцій. Наразі вона перебуває у лікарні. До робіт були залучені рятувальники Харківщини, Луганщини, а також Хмельниччини і медрозрахунок із Житомирщини. На Дніпропетровщині ДСНСівці потрапили під обстріл під час гасіння пожежі. 11 вересня рятувальники гасили пожежу у приватному секторі Нікополя, спричинену влучанням російського дрону. Під час гасіння ворог завдав повторного удару, влучивши у пожежно-рятувальний автомобіль. Рятувальники не постраждали. Через загрозу життя вони тимчасово покинули місце події, але після повернення ліквідували пожежу. Канадський кінофестиваль вирішив не скасовувати показ фільму «Росіяни на війні» російської пропагандистки Анастасії Трофімової. Попри протести і заклики не демонструвати стрічку. Фільм викривлює реальні події війни Росії проти України, ставить під сумнів злочини РФ в Бучі, а російські солдати показані як жертви обставин і розповідають про українських нацистів і громадянську війну в Україні. Генеральний консул України в Торонто Олег Ніколенко висловив обурення рішенням кінофестивалю та закликав переглянути його. Тим часом у соцмережі X українські користувачі, зокрема, розпочали флешмоб проти фільму, а саме публікують фотоколажі із гештегом фраз англійською мовою «Я не бачив, щоб росіяни здійснювали військові злочини» та світлинами творців російської стрічки на фоні воєнних злочинів в Росії. 5,5 років за ґратами проведе 32-річний славутчанин за скоєння декількох злочинів. Протягом року чоловік вчиняв домашнє насильство над своєю матір'ю. Жінка кілька разів повідомляла поліцію про це.
Правоохоронці проводили з чоловіком профілактичні бесіди та складали адміністративні протоколи. Проте це ніяк не допомагало вгамувати зловмисника. Він продовжував ображати маму та погрожувати їй. Також правоохоронці з'ясували, що славутчанин причетний до крадіжки мобільного телефону у місцевого жителя. Чоловік вже мав кримінальне минуле, пов'язане із майновими злочинами. За скоєні правопорушення злочинець сяде до в'язниці. А на ХАЕС під час робочої наради із заступником генерального директора із персоналу Богданом Шмигельським обговорили впровадження державної політики безбар'єрності. Зокрема, створення необхідних умов для забезпечення доступу до соціальних об'єктів, центру ділових зустрічей, інформаційно-навчально-тренувального, а також сервісного центрів. На атомному підприємстві планують переобладнати приміщення плавального басейну, роздягальні, душові та санвузли, а також облаштувати пандуси та підйомники. Тривають роботи і на інших об'єктах ХАЕС. Низка змін уже впроваджена. Створено, зокрема, умови для доступу маломобільних груп населення до спортивних об'єктів УСО та готельно-ресторанного комплексу «Явір». У мікрорайоні Раково обласного центру тимчасово перекрили рух автотранспорту у зв'язку із проведенням термінових робіт. Хмельницька філія газмережі розпочала аварійно-ремонтні роботи по усуненню витоку газу на газопроводі середнього тиску по вулиці Якова Гальчевського. Рух перекрито на ділянці вулиць від Заводської до Чорновола. Відновлення руху автотранспорту відбудеться після повного завершення комплексу газонебезпечних робіт. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Долучайтеся до наших соціальних мереж, аби бути в курсі важливих подій області та України. Разом крокуємо до перемоги та кожен на своєму місці активно працюємо для її наближення. Підтримуємо українське військо щодня. До зустрічі в етері.